Вітаю, друзі. Пан Пашинський дав досить розлоге інтерв'ю е, такому ресурсу, як «Лівий берег», де він висловив свою позицію щодо кримінального переслідування його по справі, е, яка стосується фактів дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. Я вважаю, що це слід обговорити, як би ми не ставилися до самого Пашинського. Він має в нас специфічну репутацію, але в цьому інтерв'ю він багато що розповідає. І, зокрема, ми повинні, я вважаю, вирішити два питання. Чому цю справу реанімували чи відкрили саме зараз, в дві тисячі двадцять четвертому році, в той час, коли вона стосується обставин дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого року? Чому НАБУ не бралося за цю справу у дві тисячі дев'ятнадцятому році, якщо воно вважало, що Порошенко буде перешкоджати провадженню по цій справі? Чому не бралося в дві тисячі двадцятому, двадцять першому, двадцять другому, а саме в двадцять четвертому році? Я вважаю, що це дуже підозріло. З огляду на результати дії наших правоохоронних органів по попередніх справах, зокрема, наприклад, у справі по розслідуванню вбивства Шеремета, коли, е, як виявилося, потім люди, проти яких не було доказів, тривалий час перебували у місцях позбавлення волі. Е, справа по Червінському, яка тривалий час розглядається, ми не бачимо жодного результату, але він знаходиться в місцях позбавлення волі. Справа Дудіна, е, ми не бачимо результату, а він тривалий час знаходиться в місцях позбавлення волі. Я боюся, що насправді цілі цілком інші, якраз саме ті, про які розповідає Пашинський. Що розповідає Пашинський? Пашинський розповідає, що на початку повномасштабного вторгнення в нього була розмова в кабінеті Баканова в присутності міністра оборони Резнікова, на якій йому від керівництва країни надійшло прохання організувати постачання боєприпасів в Україну. Я колись надавав послуги одному з оборонних підприємств України і знаю, що ринок озброєння дуже непрозорий і дуже специфічний. Там присутні зазвичай дуже складні схеми постачання товару, зокрема й через треті країни і посередників. Має значення навіть готівкові розрахунки, мають значення особисті контакти і непублічність відповідних угод, а також високий рівень експортного контролю з боку держав, які приймають участь у відповідній оборудці. І версія Пашинського мені видається досить раціональною про те, що він, очолюючи асоціацію озброєння, налагодив дуже ефективне постачання дефіцитного озброєння Україні, при тому, що цьому протидіє Російська Федерація через своїх агентів, спецслужби, політиків, бізнесменів тощо, тощо. І, відповідно, він перейшов дорогу дуже багатьом людям в Україні, які хотіли заробити легких грошей. І, зокрема, як ми знаємо, на прикладі Львівського арсеналу, Міністерство оборони платило багатомільярдні передоплати, фактично не отримуючи товару і не маючи будь-якого контролю на е, за постачанням продукції, і в результаті Україна не отримувала, втрачала кошти і не отримала е, величезну кількість озброєння або отримувала його за значно завищеними цінами. І відповідно ми бачимо, що в результаті політичної боротьби, внутрішньополітичної боротьби в Україні під загрозою поставлено інтереси національної безпеки України, і це не вперше в Україні. Тому що Пашинський зі своїми бізнес-схемами, як я розумію, значно дешевшими, ніж бізнес-схеми, які лобіюють інші впливові особи, наближені до Зеленського та його шапіто, дуже не, не подобається людям, наближеним до Зеленського та його шапіто. Тому я вважаю, що це кримінальне провадження поки що виглядає, перш за все, як політичний, бізнесовий та психологічний тиск на Пашинського, а також інших бізнесменів, які ефективно постачають озброєння України, і, можливо, вона може призвести до зриву поставок постачання озброєння Збройним силам України, або призвести до постачання озброєння за значно завищеними цінами, що призведе до бюджетних втрат. Тому поки що я бачу такі версії цього кримінального провадження. Перше. Тимчасово позбавити волі Пашинського у зв'язку з обранням йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою і у такий спосіб вивести його з важливих процесів на свободі і, відповідно, перехопити на себе відповідні схеми і змінити умови постачання озброєння. Друге. Дати Пашинському чи комусь із учасників, які можуть попасти під, під підозри, немає значення, обґрунтовані чи не обґрунтовані, в межах цього кримінального провадження, пропозиції, від яких вони не зможуть відмовитися, і отримати контроль над відповідними компаніями і сісти на готові фінансові бізнесові потоки і схеми, і, відповідно, збільшити знову ж таки ціни і отримати свої економічні дивіденди. Третє. Позбавитись конкурентів і монополізувати, відповідно, високодохідний, високодохідну галузь бізнесу і, відповідно, монополізувати ті прибутки, які крутяться в цій галузі. Четверте, це взагалі-то державна зрада, напевне, заблокувати фактично постачання озброєння Україні. Однак за будь-яких обставин поки що версія Пашинського видається мені більш раціональною, розумною і такою, що відповідає об'єктивним обставинам справи. Будемо спостерігати, однак ця тенден... ця ситуація дуже загрозлива для національних інтересів України і, на жаль, часто Зеленський та його шапіто свої власні інтереси ставлять вище від національних інтересів України. Слава Україні!